Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга і тема сьогоднішнього нашого розкладу «Що мене чекає найближчий тиждень?». Відео актуально в той момент, коли ви його побачили. Неважливо, це буде сьогодні, завтра чи через рік. І нагадую, що це загальний розклад, який не у всіх відігрується. За особистим розкладом пишіть мені за контактами в описі, там ми подивимося саме вашу ситуацію. А тут загальний розклад, дивимося. Вибирайте один із двох варіантів. Сьогодні ми зробимо два варіанти на колоді універсальний ключ і класичний Rider-Waite. Яка вас колода більше притягує? Перший варіант, другий варіант. Настройтесь на себе, думайте, можливо, у вас є якісь припущення, побажання, що би ви хотіли, щоб сталося в найближчий час, найближчий тиждень. І ми глянемо. І перша карта – це фон. Влюблений якийсь будете робити вибір. Зараз подивимося детальніше. Або, може, прям буде так відіграватися, що буде любов в повітрі літати. Ваш емоційний стан на протязі цього тижня. Ні, тут все-таки якийсь вибір, і він тут у нас повторюється по двійці жезлів. Вам потрібно буде зробити якийсь вибір. Можливо, знаєте, в чому це буде? В тому, що от зараз у вас ніби все нормально, все спокійно, але це не ви хочете вийти за межі вашого комфорту, ви хочете зробити щось над, щось зробити більше. І ось ви вирішуєте залишатися в цьому спокійному стані, який зараз є, без змін, чи рухатися вперед в невідоме, що вас там чекає, чи буде краще, чи буде гірше, чи ви справитесь. От ви думаєте і вирішите піти на цей крок чи не піти. І так, подивимося, що вас чекає в роботі та фінансовій сфері. В роботі та в фінансовій сфері. Ну, ви тут дійсно хочете рішитися на щось зовсім нове. У вас ніби на цій роботі, що ви є, чи, можливо, ви вибираєте між роботами і дві роботи достойних, спокійних. Чи на тій роботі, на якій ви зараз знаходитеся, все іде спокійно, все іде нормально, у вас нормальна заробітна плата, немає, ну, вона не прям висока і не погана. Але ви ніби вже хочете вийти з цієї зони комфорту, вам вже надоїло, ви хочете йти далі. І у вас випадають карти, які говорять про те, що зараз підходящий шанс, підходяща можливість і час підходящий, щоб піти і ризикнути, і вибрати якийсь ризик, вийти за ці свої межі. Якщо ви вийдете, не бійтеся, у вас іде гарний період, у вас тут і сонце, і лілія, ви можете створити щось нове. І воно буде вище, ніж те, що зараз є. Боятися не потрібно.
І в фінансах, і в кар'єрі буде йти тільки все вверх. Давайте тепер подивимося в коханні. Що вас чекає в коханні? Для тих, хто не в парі, дивимося. Що вас чекає в коханні? У вас тут теж, можливо, якийсь вибір. Два мужчини за вами дивляться, і молодший, і старший. Дивляться, наблюдають вас, можливо, вже проявляються якось. І у вас буде стояти вибір, кому, з ким піти на побачення, кому довіритись. Будете слідкувати, дивитися, вони за вами, ви за ними, будете обирати. Буде у вас вибір між двома залицяльниками. Для тих, хто вже є в парі, що у вас чекає в цей період? Якийсь був період такий тяжкий, що ви вже навіть і не знали, чи будете ви разом, чи ні. Але в нас тут ідуть далі пентаклі, які стабілізують ситуацію. Тут не йде мова про те, що якось покращилося в душевному, тонкому плані. Просто якось ситуація урівноважується, стабілізується, і ви поки що не так сильно переживаєте. Можливо, ви просто будете більше звертати увагу не на кохання, а на фінанси, роботу. У вас якраз там зараз іде дуже цікавий якийсь такий період життя. І результат цього тижня. Який ви отримуєте результат? Теж у вас тут карти показують, що випадає цей шанс, за який треба хапатися. Можливо, це ваша мрія з дитинства, можливо, це те, про що ви давно мріяли, але не рішалися. І карти вам говорять, рішайтеся, це гарний початок, початок чогось нового у вашому житті. І по результату, і по фону ми дивимося, і по емоційному стану вам потрібно не боятися і рішатися на зміни. Вони принесуть вам тільки радість і кращі умови. Ви будете себе почувати більш впевнено, і ви будете задоволені, що ви все-таки пішли на цей ризик. Ось такий перший варіант був. Давайте тепер глянемо другий варіант. Хто вибрав колоду класичну Вейта. Дивимося для вас фон тижня. Переживання, страхи. За щось ви будете сильно хвилюватися. Нічні кошмари. Давайте подивимося, що тут. Які буде ваші емоції. Дуже тяжкий період.
Готуйтеся до дуже складного тижня. Ви не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Навалилося все, ви на себе набрали багато відповідальності. Вам дали цю відповідальність, ви не можете вирватися. Настільки вас загрузили, настільки ви емоційно виснажені, втомлені. Ви шукаєте виходу, ви шукаєте допомоги. Ви хочете, щоб вас хтось, якби навіть можна сказати, врятував з цієї такої ситуації. Складний буде тиждень для вас. Але по двійці жезлів, ну, ви чекаєте виходу і швидше за все ви його знайдете. Давайте подивимося фінанси та кар'єра, що вас чекає. І тут у нас карта говорить про те, що дуже високо стоїть ваша ціль. Немає легкості, тяжка фізична навіть, можливо, праця. Багато ви на себе звалили, і в роботі, і в фінансах теж буде нелегко. Вам треба йти, тут карта у нас гора випадає, і башня, вам треба йти дуже високо. Чи ви собі таку ціль поставили, дуже високу, до якої вам тяжко добратися. Але в нас тут випадає карта дерева, яка говорить про те, що коріння проростає і дерево росте. Значить, і ви зможете покращити свій фінансовий стан, якісь свої по роботі можливості. І карта випадає у нас тут дитина, можливо, ви закінчуєте ось якийсь проект ведете, чи що в пошуках роботи. Закінчується цей складний етап. Вам карта говорить, да, це складний етап, але він необхідний для того, щоб отримати щось нове. Дитина показує щось нове, радість, легкість, щоб вийти з такого тяжкого стану. Вам потрібен цей тиждень, він вам необхідний, вам потрібен цей період. Ви його пройдете і далі отримаєте щось світле, щось добре, щось хороше. Давайте подивимося, що вас очікує в плані стосунків, кохання. Для тих, хто не в парі, що вас тут очікує? Для тих, хто не в парі. Ну, тут є шанс зустріти, тут у нас є дев'ятка чаш, і ви, може, ну, настроєні на таке. Є великий шанс зустріти мужчину. Він може бути старший і такий серйозний по королю пентаклів. Дев'ятка кубків – це як здійснення бажань. Якщо ви давно шукаєте, давно мрієте або когось чекаєте, чекаєте на якусь зустріч, вона відбудеться. І відбудеться в приємному плані для вас. Це може бути зародження відносин. І для тих, хто вже в парі, Слава Богу, у вас тут у сім'ї хоча б іде якби все спокійно. У вас хватає переживань якихось за роботу, за фінанси, що ваші відносини, ваш мужчина, ваша жінка, може, мене і мужчини дивляться, збалансує, допоможе вам якось знайти баланс в цьому житті, і тоді вам буде легше. Ви отримуєте підтримку від своєї коханої людини. Однозначно, тут буде підтримка. Тут буде порозуміння, тому що буде бачити людина поруч з вами, як вам складно, як вам тяжко. Давайте ж глянемо результат цього періоду. Ой, а результат прекрасний. Дві карти наші дістаємо. Результат просто чудовий. Вам прийде якась допомога. От у вас був дуже складний період, ви шукали вихід, і вам прийде допомога. Навіть, можливо, це буде від влади допомога або від якоїсь людини при владі. Ну, коли так все незрозуміло, нестабільний, не таємний, а нестабільний період часу завершується. Дивіться, у вас тут кубки випадають. Отримуєте ви допомогу від коханої людини, і вам стане на душі спокійніше. От завершується цей етап, ну ви мусите його пройти. Ще лишилось трошки. Тут показують карти цей останній ривок, коли цей ривок найскладніший, перед чимось хорошим. Як то кажуть, найтемніша ніч перед світанком. І у вас зараз іде період цієї ночі. Але і скоро знайте, що настане цей світанок. Ось такі цікаві розклади були. Я вам дякую за підписку.